Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо у вас є така чеснота, як відвага і крепкі нерви, то підпишіться на цей ресурс. Час від часу на цьому YouTube-каналі я ділюся з вами різними статтями, різними текстами, які, на мою скромну суб'єктивну думку, варті уваги. І сьогодні хотів би поділитися з вами думками, роздумами отця Джона Періконе, які він виразив у статті, опублікованій на Crisis Magazine, стаття під заголовком «Остерігайтеся священника в ролі клоуна». І тут мова не про те, що час від часу священник зажартує під час проповіді, наприклад, щоб утримувати увагу слухачів. Ні, зовсім не про це. Отець Джон Періконе торкається проблеми значно, значно глибшої. Посилання на англійський текст статті в описі під цим відео. Отже, отець Джон Періконе розпочинає свою статтю з факту, який стався на Філіппінах в 2019 році. Один із кардиналів католицької церкви на молодіжному форумі, на такій великій сцені, де стояло розіп'яття, заспівав, ну, в принципі, що може кардинал католицької церкви заспівати на молодіжному форумі для молоді? Може, якусь євангелізаційну пісню, може, якийсь гімн христологічний, можливо, псалом. Ну, так би нам хотілося, але цей ієрарх заспівав пісню Джона Леннона «Imagine». Imagine. Дякувати Богу, заспівав скорочену версію пісні, опускаючи рядки, які могли би суперечать, прямо суперечать католицькому вченню. Ну, наприклад, уяви, що немає неба, що немає пекла, що тільки, ну, така небесна твердь над нами, так? Він більше зосередився на тих рядках, які закликали до братерства, до єдності, ну, як же без цього? Мабуть, посилання на це виконання також дам в описі під цим відео. Думаю, що так. Хочу принагідно пригадати, що Imagine Джона Леннона називають, цю пісню називали гімном атеїзму. Так. Так про цей твір говорив, наприклад, Філ Цукерман, американський професор соціології, автор таких книг, як «Суспільство без Бога» і «Більше не вірю». Такий неофіційний титул цієї пісні не є безпідставним, бо ця пісня містить, ну, ось такі рядки. Уяви, що немає раю, небес, так. Це легко, якщо ти наважишся, так легко це уявити, що немає пекла внизу, є лише над нами небо. Уяви, що всі люди живуть сьогоднішнім днем.
Дорогі мої, живемо в такий час, що час від часу нам варто собі якось ще раз пригадати. Давайте ще раз повторімо, ще раз озвучимо цю інформацію. Кардинал католицької церкви на молодіжному форумі, на великій сцені біля розіп'яття заспівав гімн атеїстів. Ну і велика подяка еміненції, що пропустив отой перший стовпчик, який я щойно навів. Дуже-дуже дякую за це. І ось отець Джон Періконе виходить з цього сумного факту і стверджує, що подібна поведінка, клоунада, спроба достосуватися до цього світу, спроба приподобатися молоді, наприклад, є більш руйнівною, ніж єресь. Яке міцне ствердження. І отець Періконе пояснює, чому. А тому, що зводить віру до якогось жарту, до забави, до чогось несерйозного. Єресь, каже отець Періконе, занадто респектабельна, щоб опускатися до такого рівня. Єресь сприймає віру дуже серйозно, досить для розуміння її основних догматів, тобто єретики, вони полемізують, вони дають своє таке альтернативне бачення. Єресь – це серйозна справа, і вона вимагає серйозної відповіді, серйозних роздумів, так пише отець Періконе. Натомість такий підхід, найбільше руйнує віру, тому що основа такого підходу полягає в тому, щоб інфантилізувати релігію до такої міри, щоб вона стала не більш вимогливою, ніж забава в пісочниці. Мета такого підходу, щоб всім було добре, щоб всі усміхалися, щоб ніхто не був небажаним, щоб всюди панувала доброзичливість і посмішка. Виходячи з виступу ось цього всечесного отця кардинала, отець Періконе говорить, що такий католицизм вразив багато сучасних парафій. Ясна річ, отець говорить про американський досвід, про досвід, який є в Західній Європі, де панує солодка музика, якісь виступи часто, якесь таке інколи чванство священників, які радісно помахують рукою своїм шанувальникам. Такий священник-клоун, за словами отця Періконе, гірше від єретика. Гірше. Бо єретик відразу провокує постави на захист віри. Є якась єресь, відразу всі мобілізуються, щоб захищати. Натомість клоун, даруючи добрий настрій, присипляє чуйність католиків і зводить віру до поверхневих почуттів, до жарту, до чогось несерйозного, до чогось неповажного.
Такі постави демонструють, каже отець Періконе, перевагу людського над божественним, світського, профанум над сакрум, над священним, клоуна над священником, конферансьє над альтер Христус. Тим часом святий Павло, описуючи місію покликання священників, покликання апостолів, то говорить про них як dispensatores mysterium Dei, розпорядники тайн Божих. Як же це відрізняється від того образу, який ми почули на початку. Також отець Періконе в цій статті зауважує значення літургійних символів і підкреслює поважне трактування літургії. Коли він, тобто священник, виконує свій священичий обов'язок на святій месі або в уділенні будь-якого з таїнств, його одяг повинен виражати надприродні тайни, надприродні чуда, які він роздає. Це повинно викликати у католиків незабутнє здивування. Вони повинні дивитися і бачити, як проривається, як відкривається небо. Його одяг повинен здаватися таким же багатим і розкішним, як і божественні таємниці, які він закликає на землю. І тут отець Періконе посилається на Клайва Стейплса Льюїса, того самого, який написав «Хроніки Нарнії», дуже відомого апологета християнського, автора християнського, і наводить слова ось Льюїса, ось які слова. Священник під час меси повинен носити шати, облачення, яке є важким, або принаймні виглядає важким, обтяжене славою раю. Власне, таке значення мають ці важкі ризи інколи, так? Все менше і менше тих важких риз, все більше такого лайтового якогось, власне, облачення літургічного. Але то має свою символіку, воно віддзеркалює славу раю. Його облачення повинні діяти як засіб, який наказує католикам прийти, причаститися багатству воплоченого слова. Католики повинні бути ошелешені. Ось так говорить отець Періконе. Автор статті наводить цікаву репліку одного із англіканських служителів, який сказав: коли святий Павло прибував у міста, то там відбувалися заворушення, а коли я приїжджаю в якесь місто, то мене кличуть на чай. Такими є наслідки достосування церкви до цього світу. Палко ще раз хочу заохотити прочитати цю статтю усім вам, дорогі мої глядачі, а особливо моїм співбратам-священникам. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.